Це вікно було вибите, воно лежало буквально на підлозі. Як ви бачите, в операційній дуже багато обладнання. Це і наркозне обладнання, обладнання анестезіологічне, дуже вартісні підвісні консолі. Все це було пошкоджено і було або відремонтовано, або замінено.
Кардіолог Сумської лікарні Святого Пантелеймона Артем Міщанінов показує одну з операційних, яку пошкодило внаслідок російського удару по лікарні 28 вересня 2024-го. Тоді російські війська кількома безпілотниками поцілили по медичному закладу. Операційна універсальна. Вона одна з тих, що зазнала найбільших руйнувань, говорить лікар.
Епіцентр одного з вибухів знаходиться безпосередньо над нами, інший навпроти. Тому були вибиті всі вікна, уламки скла, віконних рам та будівлі. Вони буквально залетіли в це приміщення.
Нині в операційній, додає кардіолог, оперують по кілька разів на день. Вона повністю відновлена. Налагодили роботу і лікарі-ортопеди. Олексій Волощук – один з тих, хто 28 вересня потрапив під російський удар.
Нам швидка привезла пацієнта, і в цей час відбувся приліт шахеда. Я знаходився саме на порозі. Вибухові хвилі мене відкинули на 10-15 метрів. У мене на даний момент слух частково відновлений. Після декількох оперативних втручань був відкритий перелом, оскольчатий лівого плеча. Я собі халат розірвав, затампонував і відразу на першому поверсі, скільки там були наші колеги, відновлюємо ортопедичну службу.
Олексій каже, лікувався тривалий час. Нині повернувся до роботи і виконує операції.
Ми, скажімо, відновили ортопедичну службу. Зараз ми виконуємо повністю весь спектр оперативних втручань. На даному етапі хочемо впровадити протезування ліктьового суглобу. Є пацієнт, ми чекаємо протез, який має прийти.
Роботу основних відділень відновили за 3 місяці після влучання, говорить директор лікарні Володимир Поцелуєв. Окрім цього, обладнали операційну в укритті. Ось так в ній відбуваються операції.
Грижа стравохідного отвору діафрагми, коли весь шлунок був у грудній порожнині. Складність ще тим, що в пацієнтки було три операції на верхньому етажі черевної порожнини. Лапаротомна холецистектомія і двічі грижі черевної стінки з луковим процесом.
Відновлюється нині й неврологічне відділення, що на останньому поверсі лікарні. Сюди 28 вересня влучив один з російських шахедів. Такий вигляд мало відділення через кілька днів після вибуху.
Нині, говорить Володимир Поцелуєв, у пошкодженій частині відділення замінені перекриття, цеглова кладка, встановлені нові вікна.
Загальна сума збитків біля 30 мільйонів, яка по бухгалтерії обліковувалась на сьогоднішній день. Але на ваше питання, скільки надано, дуже багато допомоги, особливо міжнародних організацій, благодійних, наших простих сумчан, підприємців. От ми бачимо там, наприклад, кирпич, перемички, там, пліти, цемент, пісок. Це все було безкоштовно, його, ну, якби не можна поцінити. Да? Таке ж обладнання, яке благодійно завозять, там ті ж УЗІ, там апарати, якісь там дефібрилятори, холтери. Воно обліковується там, ну, по символічній цифрі, скажімо так, але взагалі воно, ну, вартує там інших коштів. Після приліту вже на третій місяць ми почали сюди переїжджати і працювати. Нам допомогла обласна рада деревом, там міська рада допомогла металом на кришу, але жодних бюджетних коштів нам не було.
Неврологічне відділення продовжує працювати на тому ж поверсі, говорить його завідувачка Надія Жиленко. Додає, пацієнтів із неврологічними захворюваннями побільшало.
Роботи дуже багато, особливо зараз, ну, розумієте, стреси, люди налякані, і хвороби ніде не подівались, навпаки, загострюються. Ну, люди хворіють, на жаль.
Зараз відновлювальні роботи тривають на кількох локаціях, говорить Поцелуєв. В коридорі лікарні зберігаються поки не встановлені вікна та двері. Остаточно ремонт має завершитися приблизно за 2 місяці, припускає Володимир Поцелуєв.
Проєкт реконструкції, відновлення, вірніше, капітальний, про який ми домовлялись з міністром охорони здоров'я, з обласною владою. На сьогоднішній день він закінчен. Це біля 29 мільйонів коштів. Це відновлення приймального відділення вже в новому форматі, згідно нових будівельних норм. Це закінчення утеплення там і всіх інших речей, які потребує ця будівля. Це 29 мільйонів. Зараз він знаходиться на державній експертизі.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.